Зведений загін міліціонерів Чернігівщини в черговий раз поїхав в зону проведення антитерористичної операції. Там хлопці змінять на бойовому посту своїх побратимів, які повернуться додому на відпочинок. Це вже п'ята ротація чернігівських міліціянтів. Вони нестимуть службу на блокпостах, патрулюватимуть вулиці звільнених міст та контролюватимуть потік біженців.
На сегодняшний день обстановка не совсем легкая, есть обострение оперативной обстановки на обслуживаемой территории, но тем не менее я считаю, что личный состав сводного отряда готов выполнять те задачи, которые на сегодняшний день ставятся перед нами и правительством, и Министерством внутренних дел. Неоднократно те, ли- тот личный состав, который выезжал неоднократно в служебные командировки, это уже пятая ротация личного состава, показывал высокий боевой и моральный дух.
Правоохоронці добре екіпіровані та забезпечені всім необхідним. Засоби захисту, бронежилет та зброя. Багажний відсік автобусу вщент забитий необхідними речами, їжею та водою. Провести хлопців на схід прийшли їхні друзі, побратими та родичі. Чоловік Тетяни на схід їде вже не вперше. Кожного разу жінка від хвилювання за коханого не спить ночами. Однак розуміє, що в такій ситуації країна як ніколи має потребу у захисті, а тому мовчки підтримує чоловіка та його вибір – захищати країну.
С каждым разом все тяжелее и тяжелее. Первый раз это было вроде как тяжело, но мы не понимали, о чем идет речь. Ожидая его месяц, э, были всякие чувства, переживания, неспанные ночи. Во второй раз это намного тяжелее, но как бы держимся. Пытаемся, по крайней мере, не расстраиваем его.
Після напутніх слів очільника міліції та голови Ради ветеранів О В С хлопці із гарним настроєм, налаштовані на перемогу, відправилися до зони несення служби.